Слава Україні! Не секрет, що ЗСУ найкращі всіх українців. Продовжуємо підтримувати та дякувати, адже це найкращі прояви любові нашим захисникам.
Хтось каже, іде війна, тому не до любові, бо треба батьківщину захищати, не час кохати, коли ворог суне, на рідну землю наступає.
Тож почуття на потім почекають, коли закінчиться війна, коли на краще все в країні зміниться, тоді вони на часі будуть і відкриються. Я ж вірю, що не треба відкладати в житті нічого, все приходить вчасно. І кожна мить є неповторна й особлива, а часом і примхлива, і мінлива.
Хоч війна у нас вирує, але кохання в серці не вмира. Ми доживем, що перемога запанує. Ім'я надії, Валентинки і добра.
Валентинку свою надсилаю, я тобі, захисник дорогий. Пам'ятай, тебе вдома чекають, повертайся скоріше живий.
Я своє серце, сповнене любові, захисникам назавжди віддаю. Тримайтесь, дорогі, будьте здорові, хай ангел береже вас у бою.
Нехай сердець наших тепло захисників завжди оберігає, хай вас обходить лихо й зло, хай кожну мить вас Бог оберігає.
Я серце своє надсилаю героям, відважним, сміливим, готовим до бою. Нехай воно завжди вас зігріває, про рідну домівку вам нагадає.
Серденько ніжне та червоне я шлю для тих, хто нас боронить. Запам'ятай, військовий, друже, що кожен вдячний тобі дуже.
Дівчата сильні, суперові, сміливі, гарні, запальні. Прийміть серця наші з любов'ю, вас привітати честь мені.
В долонях гарячих тримаю, ніжне серце дарую своє, для усіх, хто нас захищає, усі сили свої віддає.
Гаряче серце то любов, це щире, ніжне кожне слово. Молюся за героїв знов і знов, щоб живі були й здорові.
Нехай любов вам душу зігріває, хай дочекаються вас ті, хто так кохає, щоб вдень, вночі, в тяжкім бою ви пам'ятали фразу «Я тебе люблю».
Захисникам і захисницям зичу я любові. Ви неймовірно наші, просто кльові. Запам'ятайте, так в житті завжди буває, що навіки любов перемагає.
Серце до серця, подяка та віра, тобі, захисник, наша довіра. Ми в кожне серденько душу вкладали і вам найщиріші слова надсилали. Ви їх пам'ятайте кожну хвилину, за вас у молитві вся Україна.
Коли голосом неба покличуть тебе десь за хмари, ти тікай собі сам, не жалій, що лишаєш той світ. 3 копійки за сміх, 3 копійки за.